Перше хочу подякувати інтернет-виданню БУГ за допомогу по вирішенню конфліктної ситуації на рахунок земельної ділянки, яка була видана учаснику АТО по вулиці Тупола біля будинку номер сім. Сьогодні, другого числа цього місяця, ми зустрічалися з родиною учасника АТО. На жаль, учасник АТО зараз сьогодні зранку виїхав у, е, на територію АТО. От, на жаль, не був присутній, але ми з його родиною вклали договір, що вони е, земельну ділянку е, підсунуть на три метри від нашого будинку, і тим буде добудований наш дитячий майданчик. Ми їм дуже вдячні. Запрошуємо їх і всіх жителів. Ми повідомимо, коли збудуємо дитячий майданчик, на відкриття цього майданчику. І бажаємо, щоб цей учасник АТО, я не знайомий з ним особисто, повертався живим, всі його раді чекати, і так само його дітей, які в нього є і народяться, так- також запрошуємо гратися на майбутній новостворений дитячий майданчик на вулиці Туполєва. Дякую.